Оце зажигалки з града, а то зажигалка з урагана. Там труба до 6 метрів, оця 3 метри.
Через російську навалу приватний підприємець Петро Дрогальчук втратив своє унікальне виробництво. Тепер воно виглядає ось так: понівечене обладнання, зруйновані стіни та уламки від російських градів та ракет, що валяються просто під ногами.
Техніка, оборудовання почти все згоріло. Це десь, скажімо, близько 5 мільйонів гривень згоріло. Зробили тільки, ну, лабораторію по стандарту, по євростандарту. Тобто у нас зараз в лікарнях, в обласних не такий порядок, як у мене там був. Все в пліточки, натяжні потолки, все, ну, було все цивільне, теплі підлоги.
Косметика на основі равликового продукту, дуже якісного муцину, вже пройшла міжнародну сертифікацію, каже Петро Дрогальчук. На неї чекали в Бельгії та Нідерландах, і підприємець мав надію, що незабаром почне отримувати прибуток від бізнесу. Та сталося не так, як гадалося. Росіяни зруйнували усі сподівання.
Я бігав, як бобік, під обстрілами. Зайду на ферму, кормити. Ми ж займалися повністю репродукцією, косметикою всім. Ми зайнялися весною репродукцією малька, равлика вирощували. І піду ввечері кормити равликів, обстріл вибіг, подивився рядом. Треба тікати. Додому приїхав, погребі посидів, закончив обстріл, поїхав туди, поработав і опять так же.
Петру все доводилося робити самому. Майже всі працівники ферми на той час з села вже поїхали. Якомога далі від постійних обстрілів Петро вивіз і власну родину. Та все ж знаходив час і для того, аби разом з односельцями допомагати нашим бійцям. Поблизу села тоді проходила лінія оборони. Волонтери готували гарячу їжу, возили чай та каву, робили усе, щоб полегшити життя українських захисників.
Жінки стояли, от нам було обідно, що дівчата 35-40 років стоять в амуніції, замерзші, приглашав додому, говорить, в теплі поспати. Сказали, ми своїх не кидаємо. Всі стояли, ми допомагали, чим могли. Доводилось вивозити ранених. У мене була нивка, на ниві возив.
А у липні клопоту в Петра поменшало. Кількома ракетами рашисти позбавили підприємця добре збудованого бізнесу та надії на спокійне і заможне життя.
Я ж думав, у мене буде вже забезпечена старість. Обманули. Вони мене лишили цього всього.
Разом із фермою згоріло кілька тонн равликового м'яса, панцири та коштовне імпортне обладнання. Втім, складати руки чоловік і не думає. Каже, майже 40 років тому він вже починав усе заново, коли з рідної землі його зігнала аварія на Чорнобильській АЕС. А тепер, запевняє Петро, і ця земля вже стала рідною, і технології зберіглися, і досвід є, і розуміння, що та як робити також. Та й громада зацікавлена в тому, аби таких підприємств тут було багато, адже це й допомога місцевому бюджету, і робочі місця для односельців.
Де-то чоловік 8.
Було, да, чоловік 8, тут вони ж мили ці равлики, він тут їх платив їм людям. Ну, а тепер не равликів, не роботи, нічого немає. І виробництва немає.
Тож, аби відновити равликову ферму, треба лише гроші. За підрахунками Петра Дрогальчука, це кругленька сума у 200-300 тисяч доларів. Та охочі вкластися у такий бізнес вже є, визнає підприємець. Тож треба лише одне – вгамувати осатанілих сусідів.
Зараз будемо починати все з нуля. Якщо буде на все воля Божа, якщо наші сусіди перестануть, ось вони за бугром нас тут, перестануть нас тероризувати, то будемо встановлюватися.